Ніколи раніше Україна ще не відчувала такої потужної світової підтримки, як сьогодні. Однак серед країн Північноатлантичного альянсу є такі, що свідомо саботують зусилля антиросійської коаліції. Неважко здогадатись, що йдеться про Угорщину, яка поводила себе гібридно ще до повномасштабного вторгнення Путіна до України. Сусідня держава роками блокує наше зближення з НАТО та Є С, гальмує отримання фінансової допомоги, а нині забороняє транспортувати зброю через свою територію. І це далеко не повний перелік дій офіційного Будапешта, який може бути корисний Кремлю. Тож ми вирішили з'ясувати, чому Угорщина поводить себе відверто недружньо щодо України. Угорщина в команді Z. Чому сусідська держава відверто недружня до України?
Це велика корупція, яка була задіяна російською владою.
Як угорська пропаганда перегукується з російськими наративами?
Чому ви даєте їм можливість розплоджувати свою шовіністичну ідеологію?
Та яка роль Будапешту в інформаційній війні Кремля? Червень тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. двадцятишестирічний Віктор Орбан виступає з трибуни під час похоронної процесії угорського державного діяча Імре Надя. Молодий політик в ультимативній формі вимагає вивести з Угорщини радянські війська і провести демократичні вибори. Незабаром чоловік зійде на політичний олімп з ідеями зробити Угорщину великою знову.
Віктор Орбан є класичним правим популістом, який мислить категоріями якихось імперських, скажімо, подій, категоріями і бажаннями поширити вплив Угорщини в Європі і в світі, відповідно збільшити території.
За чотири каденції прем'єрства з Орбаном відбулися метаморфози. Від антирадянського демократа він перетворився у чи не найбільшого симпатика на теренах Є С кривавого диктатора Путіна.
Це комплекс втраченої великої країни, яка, якою, скажімо, була Австрія, Австро-Угорська імперія, та, а Угорщина входила як складова до Австро-Угорської дуалістичної імперії, яка була створена в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Це те саме, що Путіна. Тобто він, він шукав, по, по, як кажуть, по образу і подобію в Європі. І не тільки в Європі.
Відтоді, як популістська партія Орбана Фідес прийшла до влади, вона стоїть біля керма освітньої реформи.
Це ментальність цього чоловіка. Він ненавидить українців з якоїсь причини, ну, комплекси, напевно, якісь. А друге – це передусім фінансова залежність від Москви. А хто фінансово залежить від Москви? Від Москви фінансово залежать тільки дуже слабкі люди і дуже слабкі країни.
Пропаганда в Угорщині – це є абсолютно державна позиція, інституційна позиція.
так би мовити, рух держави в ту сторону, яку вони вибрали. І ця сторона е, насправді є абсолютно антиукраїнська.
В нових угорських підручниках школярів переконують, що в Україні точилась громадянська війна, до якої Росія буцімто не причетна. А ще розповідають про історичні угорські міста – Ужгород, Мукачево та Хуст.
Там нав'язується антиукраїнська істерія. Там з самого маличку, зі школи, з освітнього процесу говориться от та, ті речі е, говоряться, які ми називаємо, що Україна – це є е, сфера впливу Росії, що Україна – це є там ледве не частина Росії, що в Україні відбувається якийсь там громадянський конфлікт, що це там failed state, що це там недодержава і так далі і тому подібне. Тобто всі маркери рашистської пропаганди.
Красномовними є й ілюстрації. У підручнику з географії за восьмий клас зображений прапор України, який розриває медвідь у вушанці, а також чоловіки з європейською та американською символікою. Це зображення супроводжує не менш контраверсійний опис населення України.
Більшість українці за національністю, але на сході країни значна частка росіян, а на Кримському півострові вони складають більшість. Дві східнослов'янські мови, російська та українська, подібні. У частинах країни, населених росіянами, п'ята частина населення розмовляє змішаною російсько-українською мовою. Незважаючи на це, дві етнічні групи часто ворогують одна з одною. Їхня протилежність також спровокувала збройний конфлікт за Кримський півострів.
Ця пропаганда в школах разюче перегукується з наративами Р Ф. Експерти в таких тезах вбачають небезпечні ідеї.
Це почуття, що нас обділили, нас обкраяли, ми були великою країною, а зараз ми от тільки третина з тої країни. От воно дуже пронизує угорське суспільство, воно то так зроблене, що оця думка весь час вона там не втихає, воно виховується, очевидно, десь з малечку.
Пропаганда дісталася шкіл не раптово. Угорське суспільство роками годували правильними ідеями з телеекранів та сторінок газет. В результаті індекс свободи слова в Угорщині найнижчий в Є С.
Якщо це індекс преси, то це вже говорить про щось, правда? Тобто це міжнародні організації, які ведуть моніторинг.
З дві тисячі десятого року, відколи Орбан прийшов до влади, уряд поступово перекроїв медійний ландшафт Угорщини під свій контроль. Суспільні мовники стали частиною державного холдингу ем ті ві а. Таким чином, вплив прем'єра вийшов далеко за межі державних ЗМІ. А в двадцятому році проорбанівський бізнесмен Міклош Васель взагалі придбав п'ятдесят відсотків акцій незалежного видання «Індекс». У підсумку сімдесят працівників, які раніше критикували владу, звільнились, що фактично знаменувало перемогу Орбана.
В даному випадку Віктор Орбан, як і Путін, розуміють, що власне дуже важливою складовою цих імперських бажань є власне культурна інформаційна складова. Тому ми маємо і варіант того, що відбувається пропаганда через засоби масової інформації стосовно впливу, ну, як мінімум, на угорську меншину, яка є в Україні.
Дійшло до того, що міжнародна організація «Репортери без кордонів» уперше в історії до списку ворогів преси включила голову уряду країни Є С. Усього в переліку тридцять сім голів держав та урядів, серед них Лукашенко, Путін та Кадиров.